Алоха, ютубу глядачі, Freddy знову з вами. Ми з вами продовжуємо і, напевне, завершуємо, хоча не буду загадувати, проходження гри Empty Skull про маленького скелета, який намагається згадати, хто він є. Ми зустріли, я так розумію, іншу сторону Тесеракта, який задав нам дуже важливе питання. Хто ти? Хто я?
Хто я?
Зараз можна вставити мем <laughs> з паном Зеленським. Добре. Хто ж ми? Він називав нас мурахою. Але ми людина. Ми людина. Людина, хоч і скелет. Якщо ти так кажеш, добре, я зараховую цю відповідь як вірну, лише ти сам можеш себе визначити. А, навіть так? Мені треба накопичити достатньо енергії для транспортування тебе в інший вимір. На це потрібен час. Приходь після наступного великого оновлення Всесвіту, тоді я виконаю свою обіцянку. Дочекайтеся великого оновлення гри. На? Ну, гуля, а вийти можна? Я що, застряг? Якого? А це вже нечесно. Я не думав, що так буде. Вставляю цей фрагмент в кінець відео, тому що, на жаль, продовження більше поки немає. Я спробував відповісти на його питання, і він постійно відповідає одне й те ж саме, що якщо ти скажеш добре, я зарахую цю відповідь як вірну. Якщо ти так кажеш добре, я зарахую цю відповідь як вірну. І він просить накопичити енергії, тому що ми чекаємо оновлення гри. Я думаю, він нас відпустить. Він постійно відповідає одне й те ж саме. Вийти звідси неможливо, на жаль.
Я не зібрав якісь два предмети, а може їх і не було. Так що це остання серія по грі Empty Skull. Дякую вам, що були зі мною під час проходження.